Всем привет, мои дорогие зрители! Я сегодня буду рисовать очень красивую картину. Моя учительница Александровна мне прислала, чтобы сделать очень красивую картинку. Для этого мне понадобятся кисточки, вода, любые краски, палитра, ну, главное, голубой или папир, или листок.
Валь.
Ну, поехали. Сначала мы берем любую кисточку. Я возьму вот эту кисточку. Это у меня совсем новая палитра. Я макаю кисточку. Потом я беру и намачую в коричневую краску. Треба набрати дуже гарну кількість, як у мене, фарби коричневої. І дивіться, як треба. Ми беремо отак от, ставимо, від'їжджаємо. Чик-чик-чик-чик-чик. А далі я рисую.
Кажи що-небудь.
Я, бачите, отак треба.
Від основної гілочки у нас йдуть
Я намалювала поки що, ну, основні.
гілочку основну і від неї маленькі.
Я поки мочу кісточками. Зараз ми будемо малювати квіточки. Ну, нам трошки понадобиться білої краски і красненької краски.
Акриловий.
Да. І ми зараз.
І широка кісточка.
Да, широка кісточка отака. Ось. Я зараз видавлю спочатку трошки біленькою. Раз треба. Чуть закручиваем. І трошки красненької.
Поряд.
Ой, это не коментар. Ми робимо, от дивіться, треба, ми отак макаємо, беремо і отаке должно получиться у нас. Дальше ми беремо і на кінці носка кісточки держимо і рисуємо кружочок. Ну, десь таке. Виходить у мене. Нам осталось тільки последнє намалювати. Завернуть. Такой маленький кружочек сделаю.
Якщо у нас не виходить малювати пелюстки такі, то малюємо просто кружечок.
Так.
Кружечок.
І главное, обережно малюємо.
Ось отак.
Да. Як моя мама. У нас виходить зараз такий ніжно-ніжно-рожевенький.
Білого треба трохи набрати нам.
Так. Ну, чи буде трошки негарненько.
Ось кісточка повинна бути пів білого, пів рожевого.
Так.
І пелюсточки ще малюємо.
Кісточка должна бути, ну, должна бути, беремо з одної сторони красненьким, з другої сторони біленьким. Ну, не красненьким, а рожевеньким.
І ось отак малюємо.
Так. Я от тут поки буду малювати.
І всерединці. Отак от.
Це у нас як сакура, да, якась виходить? Да?
Мгм.
Угу. Мабуть, потрібно ось тут додати ще одну коричневу гілочку.
Так. Ми хочемо намалювати последню, ну,
І без ще одну гілочку.
там, якось трошки вона, ну, это вот,
Нічого. І от сюди.
якось не дуже вона получилась даже. Коли ця гілочка наша висохне, ми будемо домалювати отакі лепесточки.
На. Малюю тут квіточка. Угу. Всерединки набирай ще білого, білого набирай. І всередині такими самими сюди, туди замальовуй. Так, всерединки, всерединки малюй, всерединці малюй. І ще набирай, всерединці малюй, всерединці малюй. Так, так, полукруг всерединці. Всерединці.
Там ще біле почти.
А!
От що у нас вийшло. Зараз я
Тичиночки, так, поробиш?
тут зараз намалюю такі тичиночки. Ну, серединку квіточок. Тичиночки виходять у мене. Все.
Маша. Ну, показуй, що в тебе вийшло.
Ось що в мене вийшло.
Ну, підніми його. Дивись.
Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!